20-й рік, криза. Криза коронавірусу, срака повна, і ти розумієш, що ти буквально недавно їздив в Німеччину, і в Німеччині ти підбирав автомобілі водія. Даже, в принципі, не їздили ми в Німеччину, ми возили туди євротури людей, яким допомагали підбирати автомобілі. Ми з Юрком. <clears throat> Опять же, коронавірус. Країна закривається на замки. Виїхати не можна, в Європу попасти не можна. Якби, в принципі, дуже все тяжко. Що робити? Треба далі продовжувати бізнес, треба далі привозити автомобілі. Вирішується питання покупкою оцього прекрасного автовозу. Ми знаходимо автовоз за 20 тисяч доларів, вкидуємо сюди 10, купляємо його в BLG відділ логістик і запускаємо цей автовоз на логістику в Німеччину. І тут почався бум, ажіотаж, багато замовлень. Ну, автовоз не вспіває. Три ходки з Німеччини в місяць він робить. І, в принципі, це просто ахіренний результат. Звісно, для того, щоб посадити когось на цю машину, потрібно було знайти людину, яка вміє працювати на автовозі. Изначально поїхав Юра в Німеччину. А як же можна було виїхати? На таких автомобілях, які стоять на компанії з ліцензіями, вони могли робити перевезення міжнародні. Тобто водій, соответственно, міг виїхати на цьому автовозі і там підбирати автомобілі. Так ми і зробили. Півроку пройшло, все було класно, ми купили ще два автовози, і ці автовози також почали робити. Була розписана черга, було в принципі все круто. Ну і, звісно, до определенного моменту, коли бізнес в Німеччині пішов по дуже одному тяжкому місцю. За ним почали, ну, якби, навірно, почувствували себе серйозними бізнесменами люди, які підбирали автомобілі в Німеччині, почали питання від клієнтів по поганому подбору, і, в принципі, все почало падати. Половина автовозів стало, один автовоз зробив на півшишечки, щоб ви розуміли, і в один момент, <clears throat> щоб ви розуміли, всі автовози зупинились. Всі автовози зупинились, і це реально був чермет. Це сезонна машина, яка возить іменно той товар, коли є на нього спрос. Ці автомобілі простояли півроку.
Їм треба було кожен місяць платити за компанію, платити налоги за водіїв, які чекали роботи. І, в принципі, йшов жорсткий мінус. Да, час пройшов, потім щось настроїли, потім почали їздити, возити з Німеччини машини, почали їх продавати, але якби діло не було так, як воно повинно бути. Тобто потрібно було щось міняти. Нічого, в принципі, не помінялось, машини поставили і почалася повномасштабна війна. Ми продаємо один автовоз, два у нас залишається. І літом, якщо пам'ятаєте, була льготне розмитнення. Я сідаю на красний, водій сідає на чорний автовоз, і ми їдемо в Литву, купуємо автомобілі під льготну розтаможку, привозимо їх з Литви, потім розгружаємо, половину ми продали, половини залишилися, половина були під клієнтів. Тобто машини в Києві вигрузили, поїхали далі в Німеччину. Юра підібрав також 16 автомобілів, єлі встигли, заїхали на льготну розтаможку. І, в принципі, ті автомобілі, які ми привезли з Німеччини, з Литви, машин, мабуть, там 12-14 продавались дуже довго. Їх навезли таку велику кількість, що просто знову вроді пік хороший, вроді бери, заробляй великі гроші. А воно на самом було трошечки по-іншому. Ладно, не суть. Льготна розтаможка закінчилась, машини зависли, єлі попродавали за те, що пригнали. Тобто, в принципі, можна було логістику в той час робити і заробляти набагато більше, чим їхати, підбирати автомобілі, привозити, заморажувати гроші і їх продавати. Також мінус. Далі поїхали знову півроку автовози стояли. Знову фірма, знову податки, знову за це все потрібно було платити. І ти розумієш, що потрібно щось робити, потрібно чимось займатися. І буквально в 23-му році нам запропонували, в 23-му році я один автовоз відремонтував, кинув туди там десятку, відремонтував повністю і продав за 26. Щоб ви розуміли, через 2 місяці той чорний автовоз продавався за 90. Я не зрозумів, яким чином, хто його за такі гроші купить. Я почав відкривати всю Європу по покупці автовозів, автовозів не було нігде. Почали вести Америку, почала сильно працювати логістика, піднялись фрахти. І, коротше, я зглупив, що продав один із автовозів. Цей автовоз ми запускаємо на Німеччину, відкриваємо автосалон, зробили декілька ходок, завезли машин на автосалон, почали їх продавати. Потім прилетів заказ, і цей автомобіль, можна сказати, почти півроку працював, возив логістику в Норвегії.
Возив в Норвегії, возив, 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 все було якби в принципі добре. Зараз наступила зима в Норвегії, треба поміняти вкруг зимню резину. А щоб ви розуміли, по всій Європі, крім окремих країн, можна їздити на резині всесезонка. На цьому автомобілі вкруг і так нова резина, але потрібна не тільки нова, потрібна зимова. А зимова резина вкруг на цей автомобіль китайська стоїть на секундочку 150 тисяч гривень. І ми розуміємо, що купити цю резину, поміняти, а буде робота чи не буде, це вже друге питання. Але не про це. Друзі, хочу вам нагадати, ви на каналі Реальний таксист, і сьогодні я вам розказую про реалії автовоза і логістики. Що ж зараз твориться, я чуть пізніше розкажу. І класна ця техніка, чи в неї треба дуже-дуже багато вливати сил, розуму і грошей. Так що, друзі, не забувайте підписатися на канал, всі силочки є в описі. Цікаві там для вас цікаві, полезні, там, про інвестиції, про оренду автомобілів, про доставку автомобілів, про наш автосалон. Так що переходьте, кому що цікаво, набирайте менеджерів, вони дадуть вам на все відповіді. І не забувайте, друзі, донатити на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Погнали далі. Зараз, друзі, якщо ви знаєте, поляки перекрили кордони. У мене, крім цього автовоза, ще є рефрижератор Renault Magnum 12-го року голова і 13-го року рефрижератор, який був куплений за баснословні 50 тисяч доларів. І на початку війни, коли порти закриті, логістика, в принципі, була дуже непогана. І також заробіток вверх, заробіток вниз, заробіток вверх, заробіток вниз. А ремонт такого автомобіля — це вам навіть не ремонт Мерседеса, тому що заїхав, десь колодки поміняв, то поміняв, десь насос потік, десь зробив установку, віддав за це 200-300 тисяч, і ти розумієш, що ці гроші потрібно далі відробляти. А далі ти робиш, і починається резина вкруг, а одне колесо, наприклад, на ведучку тут стоїть по 20 тисяч гривень, і це далеко не <clears throat> машина, не резина там Bridgestone або там, я не знаю, Michelin, як люблять ставлять в Європі. Але ж, про що я? Зараз на цьому автомобілі, на цей автомобіль спрос просто невероятний. Можна їхати заробляти, але зараз для того, щоб виїхати в Європу, треба 15 днів почекати в черзі. В електронній, слава Богу, що наша країна зробила. А з тої сторони поляки перекрили всі кордони, і зараз 50 плюс кілометрова черга Пускають наших хлопців по 3, по 4, по 5 машин там на день, а деякі зовсім не пускають. І реально зараз там завісло більш ніж 3 тисячі машин. Тому газ дорогий, продукція вся буде дорожати, і це реально буде повна срака. Чому так трапилось? <clears throat> Із-за того, що там, наприклад, хтось вбиває ціни, можливо, самі винуваті, але ж не з-за цього. Поляки, коли возять сюди товар, вони назад вертаються точно так же, як і ми звідти заїжджаємо разом з поляками. І вони, коли назад повертаються, вони повинні також бути в електронній черзі. Плюс вони хочуть повернути дозволи. В принципі, з одної сторони, правильно, що вони повернуть дозволи, тому що, ну, може, ціни на перевезення будуть адекватні, може, не буде їхати весь ширпотреб за понти денег і трошки почнуть заробляти перевізники. Тому що як робить перевізник? Наприклад, якщо перевізник бере за фрахт 1000 євро і платить водію з 1000 євро там 200, то водій, який має свій автомобіль, він може поїхати за 800. Що це значить? Це значить, що він, по суті, робить ціну набагато дешевше. А 800 євро і 1000 євро на кожному фрахті, ви розумієте, це тоді перевізнику треба за 800 євро також їхати цей фрахт і ще 200 віддавати. Тобто, і в цьому нема ніякого сенсу. При тому, що зараз на кордоні великі черги, у них їхня акція буде до 3 січня, і, можливо, ця акція буде продлена. І я не знаю, просто як зараз, наприклад, забирати автомобілі. Чому я почав саме з того, як ми купили цей автовоз? Тому що я його купив і, блін, серйозно, ну 3 роки постійні проблеми. Не з машиною, а з роботою. І так завжди я не розумію, чому 10 років, 15 років бізнесу, одна, друга, третя, четверта, п'ята криза, ще шосте. І ти не розумієш, коли це все нормально стабілізується. Да, зрозуміло, зараз війна. Зараз мови нема про що, не про що. Але, опять же, їдемо, працюємо, платимо податки, військові збори немаленькі. Ці військові збори куди йдуть? Вони йдуть на допомогу, плюс самостійно донатимо, самостійно купуємо машини, самостійно там допомагаємо, машини там віддаємо. Друзі, робимо все, але по факту.
Заробити нічого неможливо. Потім зрозуміло, що опускаються руки, бізнесу нема, заробітку нема, донат нема, допомоги нема. І ти просто сидиш і нічого не робиш. А хлопці зараз на кордонах сидять, і вмісто того, щоб туди-сюди їздити, заробляти, платити податки, возити товари, вони тупо сидять на кордонах. Це питання, я надіюсь, дуже в скорому вирішиться. Я сьогодні розказував вам про автовоз. Зараз можна продати цю техніку за 40, отак, пух, улетить. Можна, в принципі, умножитися на цьому автовозі, але потім не буде великої класної машини, яка буде допомагати в логістиці в моєму направленню. Друзі, з вами був Реальний таксист. Ще раз хочу нагадати, що ви не забували донатити хлопцям на ЗСУ. І, як завжди, друзі, слава Україні! Героям слава! Всім гарного дня, вечора або ночі. Питання пишіть в коментарях.